Аварійна будівля всього в кількох десятках метрів від житлових будинків і приблизно в 30 від школи не дає спокою жителям мікрорайону вже не один рік. Колишня котельня руйнується на очах. Бетонні балки та цегла час від часу падають на підлогу. В будівлі на ночівлю збираються безхатьки. Нерідко навіть в напівзруйнованому будинку розпалюють вогнища, розповідають люди. А вдень повз закинуту котельню ходять діти до школи.
То все розвалено. Железобетонні плити вже там з одної сторони попадали. Кирпичі, то все в аварійному стані.
Поруч з котельною кількаметрові ями. Паркан, яким колись була огороджена будівля, вже також зруйнований, а тому зайти на територію можна без проблем.
Поки станеться якесь нещастя, ми вже бачили по телевізору багато, бо буде проблема. Не дай Бог хтось із діток. Зараз маємо дитячий дошкільний заклад, маємо школу.
Люди обурені тим, що колишню котельню ніхто навіть і не збирається ліквідувати або ж принаймні небезпечну будівлю обгородити. Обурило жителів мікрорайону і те, що зелену зону по інший бік будинків, єдине місце для відпочинку, міська влада виставила на аукціон. Без сумніву, кажуть місцеві, вже за кілька років прямісінько перед їх вікнами з'являться бетонні стіни.
Для діток тут, в принципі, нема де гратися. Взагалі нема де гратися. Навіть вийти з коляскою, то тут взагалі не буде куди. Вийшовши з під'їзду, я зобов'язаний буду впертися в будинок чужий або в транспорт.
Або чужі машини.
Свій протест у вигляді листа з підписами жителі мікрорайону направили до міської влади, а також звернулись до районної та
Ну, тут ви вже вичитаєте, щоб я
Сповнилось 25 числа.
обласної прокуратури, та поки відповідь не отримали.
Ми будемо захищати свою територію. Любим способом ми будемо захищати і не дозволимо, щоб перед нашими вікнами хтось строїв якусь забудову.
Щороку місцеві висаджують тут молоді дерева та не дозволяють бур'яну розростатися. Влітку батьки не можуть натішитись. На галявині дівчатка розстеляють килимки та плетуть віночки. Хлопці грають у футбол.
У мене семеро дітей, тут діти мої всі гралися на цьому, мої 9 внуків тут гралися. І хотіла б, що ще й правнуки були грали. Ну хотіла б, щоб була якась зелена зона.
Зелену зону люди збираються відстоювати, навіть якщо доведеться дійти до президента. Натомість благають міську владу чим скоріше розібрати аварійну котельню, поки не сталося лиха.